У центрі Лондона горить різдвяна ілюмінація. Люди метушаться зі списками покупок. Святковий сезон може стати перегонами на виживання, бо всі прагнуть отримати ідеальні подарунки, створити найгарніші декорації та влаштувати найрозкішніші вечірки. Психологи попереджають, що такий тиск може зашкодити здоров'ю. На їхню думку, з одного боку свята об'єднують сім'ї, а з другого порушують питання складних стосунків, яких упродовж року намагаються уникати. Тиск посилює криза вартості життя. Багато хто через прагнення ідеалу почувається зобов'язаним витрачати більше, ніж може собі дозволити. Останнім ударом може стати холодна погода та короткий світловий день.
With the holidays, our schedules are really disrupted.
У свята наш графік дуже порушується, і тому, коли працюю з пацієнтами, я завжди кажу, що будь-який стрес, навіть приємний, це однаково стрес.
And so I always tell my patients when I'm working clinically that any stress is still, even good stress is still stress.
Психологи кажуть, що основна частина психологічного тиску спричинена нами самими, бо ми намагаємося виправдати нереалістичні очікування.
Стрес відчувають через безліч чинників.
Often get stressed by a variety of factors, whether it would be the expectation to spend, to pick the perfect gift.
Перспективи витратити гроші, необхідність вибрати ідеальний подарунок, багатьом не подобається натовп у магазинах, необхідність збиратися разом із сім'єю та інше.
A lot of people don't like the crowds in the stores.
Утім, деякі покупці не переймаються. Вони спокійно ставляться до покупок та подарунків, але розуміють, чому дехто відчуває стрес.
Доводиться йти купувати, це великі витрати, але надто тиснути на себе не варто, адже головне зібратися із сім'єю, не треба піддавати себе такому стресові. Якщо не можете цього зробити, просто не робіть.
А дехто цьогоріч відмовився від традиційного Різдва і натомість відправив усі гроші на доброчинність.
Мені важко тратити гроші, знаючи, що стільки людей їх не мають. Ми всією сім'єю подарували гроші бездомним. Це наше Різдво. Замість подарунків ми віддали гроші бездомним.
Зі слів психологів, допомога іншим – гарний спосіб зняти напругу.
We know that volunteering or helping others can be really good for us.
Ми знаємо, що допомога іншим може бути дуже корисною. Це може поліпшити настрій.
It can be really good for our mood.
Це перемикає увагу із себе на інших, що добре для психічного здоров'я.
It takes the focus off ourselves onto other people, which is really good for our mental health.
Експерти також закликають у свята менше порівнювати себе з іншими та виявляти доброту і до себе, і до близьких.